Він найбільш за все мріяв бути снайпером. Марив цим з самого дитинства. А коли нарешті став ним, то дивом вижив. Він завиграшки влучає у ціль за 2 кілометри, а ліквідованих ворогів не береться рахувати, адже боїться збожеволіти. Позаду в нього більше десятка операцій, попереду реабілітація і неодмінно повернення за приціл. Герой цього випуску – снайпер Національної гвардії України на ймення «СКАЙ».
З дитинства подобалася ця професія. Я захоплювався загонами спеціального призначення. Все почалося елементарно, як всіх дітей з фільмів про війну, різні там. От я захоплювався іменно снайперами. І тому робив все для того, щоб стати теж ним.
Своє перше завдання пам'ятаєте?
Да, пам'ятаю, це була Мар'їнка. Досить складно було, тому що це була зима. Було страшно, був мандраж. Він завжди є у всіх, в кого не спитаєш, він є. Потім декілька днів ти ходив ще з тою думкою, що ти якби вбив людину, по суті. Хоч це ворог, хоч це що, ну він людина. Далі, з подальшими спрацюваннями, він потихеньку минав, починається привикання. І навіть згодом вже, коли працюєш довго, починається азарт, який теж це така дуже тонка грань, яку не можна переходити. Тому що буває, коли азарт тебе переборює і ти підставляєшся, і можна зловити так само кулю.
Як почалася повномасштабна війна для вас?
Десь 5-та година ранку викликали по тривозі всіх, сказали, чим найшвидше прибути до частини. Ми прибули, ніхто толком ще нічого не знав. Всі починають вичитувати ЗМІ. Прочитали, що в Івано-Франківську були прильоти по аеродрому. І через декілька хвилин прямо пронеслися два винищувача прямо над частиною низько. Ми почали взнавати, що російські війська перетнули наші кордони. Ну і готувалися вже до самого гіршого. Ти розумієш, що ворог суне ще й такими великими силами, і ти не розумієш, що може статися сьогодні, завтра і далі.
Чоловік поїхав. Я взагалі в такому якомусь була, ну, незрозумілому стані.
Ну, не вірилось просто, що почалась війна. Ну, бо у Львові просто більш-менш було спокійно, тихо. А мама подзвонила і сказала, що в них там просто над будинком літає, все палає. Ну, вони проживають в Василькові. Там почали, ну, відразу почали бомбити.
Серега, подивись в небо. Щось летить.
На якому напрямку ви були на початку повномасштабної?
З самого початку нас тримали як в резерві у Львові, тому що не знали, як вони куди підуть, де зупиняться. Так як спецпідрозділ, ми мали би тут забезпечити охорону аеропорта. Згодом прийняли рішення висунутися в сторону Київської області, і ми приїхали в містечко Макарів під Києвом. Витісняли їх звідти, знищували трохи москалів. В основному там були буряти. І чітко було видно їхні лиця.
Які були ваші емоції, коли ви зайшли туди?
Ну, до цього я тільки бачив, по суті, на картинках такі руїни. Ну, або на сході, ну, вони не настільки були. А місто було розбомблене майже повністю вщент. Місцевих жителів майже не було.
Що ви відчували, коли Київщину звільнили?
Трошки облегшення було, тому що сам я в Житомирської області, це не так далеко. Боявся, що не хотів би я, щоб до мене в місто зайшли вони і зробили те саме, що зробили з Макаровим. Ну, ми то не завадили, можна так сказати, не дали просунутись далі.
Потім ви поїхали звільняти іншу область.
Так, потім нас перекинули, ми поїхали на Чернігів. Буквально заїхали в Чернігів. На наступний день підірвали міст, який один був заїзд в Чернігів. І все, і в нас блокада, можна так сказати. Бої тривали там окружна, промзона. Виїжджали там теж на роботу по знищенню диверсійних груп. Потім ми виїхали звідти, поїхали на Харківський напрямок, більш жорсткий на той час. Працювали там.
А як це взагалі бути дружиною військового, тим паче того, який зараз воює?
Та важко описати словами. Не знаю, що буде завтра.
Не знаю, що очікувати. Бувають періоди, що дуже важко. Ну, наприклад, коли він на схід уїжджає, бо навіть перед повномасштабною війною, то він був на сході, потім приїхав, навіть місяця не побув вдома. Ми відгуляли, донечці рочок, і почалася повномасштабна війна. Ну, перед цим я його не бачила півроку.
Як ваші рідні ставляться до того, що у вас така небезпечна робота?
По-різному ставляться. Дружині не дуже то подобається, тому що вона розуміє, що це підвищена небезпека. Але й наводжу приклади, що можна і по вулиці йти, впасти, і з тобою може щось статися нехороше. Так що і хтось же повинен ту роботу робити. Тим паче, якщо вона подобається.
Що ви, як військовий, як снайпер, відчуваєте в момент, коли вам потрібно знищити ціль? Як взагалі це відбувається?
Ну, спочатку ми займаємо позицію, довго спостерігаємо, виявляємо ціль, спостерігаємо за нею, як вона себе поводить, вимірюємо всі дані повністю і чекаємо, просто чекаємо.
Скільки часу може зайняти оце очікування?
Та по-різному. Можна і через півгодини зробити постріл, а можна і декілька днів не зробити його.
А що для снайпера є найбільшим досягненням?
Ну, це досконало володіти своєю зброєю, це в першу чергу. Вміти читати вітер ідеально. Вичисляти ворожих снайперів і знищувати їх. Це, мабуть, саме таке, що цьому ніде не навчать. Треба бути спокійним, розсудливим, розумним в першу чергу. Тому що обчислень різних багато. Здраво приймати рішення, витривалість, тому що ми носимо на собі дуже всього багато. І витривалість, фізична підготовка потрібна, щоб була на висоті. Ну, хитрість. Снайпер повинен бути хитрим. Потрібно вибирати такі позиції, де би ворог не подумав би, що ти там можеш бути. Не робити різких рухів, не показувати лице, руки, тому що Кольца обручальні, це теж все знімається, тому що може дати блік і все можуть виявити так.
Чому саме до снайперів у противника таке, скажімо, особливе ставлення? Тому що за снайперами полюють. І вже буває таке, що навіть і після бойових дій це відбувається.
Тому що снайпер – це така людина, професія даже, підступна, дуже підступна і хитра. Знайти ворожого снайпера так само, як і нашого снайпера, дуже важко, якщо це хороший фахівець. Військові ювеліри, я би назвав нашу професію. Тому що кожен постріл – це як ювелірна робота майстра. Можна зробити один постріл, а противник по тобі з града може цілу касету відпрацювати. Просто накрити місцевість, щоб знищити того снайпера. Можуть з танка відстрілюватись по тобі просто. Приблизно в той напрямок, де ти можеш бути.
Ви не рахували, скільки за вашу кар'єру ви знищили цілей?
Ні. Не рахував, тому що одна розумна людина мені сказала, якщо рахувати всі твої спрацювання, то можна зійти з розуму. Тому я не рахую. Точну цифру дати не можу.
А кого б ви хотіли побачити у своєму прицілі?
<laughs> Путіна. <laughs> Мабуть. Це було би, мабуть, саме таке от елітне завдання.
Ви зараз не берете участь в бойових діях, ви поранений. Як дістали це поранення і де?
Ми не розраховували на те, що ми виживемо. Ми розраховували на те, що вони просто доб'ють нас. Тому що двоє нас було неходячих, а двоє з пошкодженими руками. Тобто ми були повністю небоєздатні.
Яке у вас поранення?
Три кульових поранення, два в ногу, одне в руку. Пошкоджений був голеностопний суглоб, який в подальшому видалили повністю. Також пошкоджений на 60% седалищний нерв. Зараз йде процес відновлення. Зроблені близько 10 операцій.
Як побачилися потім з родиною, коли це сталося?
Спочатку дружині я не сказав про те, що я отримав поранення. Я позвонив перше цього батьку.
Ми приїхали в Київ, він лежав в госпіталі. Ми приїхали до нього, якраз було день народження, з його батьками, з донечкою.
Тоді його побачили. Ну, насправді дуже важко. Він не був навіть на себе схожий, дуже схуд.
Ну, десь через місяць після поранення десь побачилися. Та були і сльози, і радість, що живий залишився. Ну, то таке. Рани залікуються, все буде добре.
Вас війна змінила велика?
Ну, скоріш всього, що та всіх вона змінила, в тому числі і мене.
Як саме?
Я почав цінувати більше те, що раніше не цінував. Беручи навіть своє здоров'я. І завжди тільки коли щось з тобою стається, ти починаєш то цінувати. Наскільки все було в тебе добре.
Чи збираєтеся ви повертатися? Чи є таке бажання?
Та вже з таким нетерпінням хочу повернутися на роботу, що просто вже хочу чимнайшвидше, щоб зажила нога і повернутися, працювати зі своїми хлопцями, скучаю за роботою. Вже досить відпочивати.
Про що ви мрієте?
Ой, напевно, у нас одна мрія на всіх, щоб закінчилась війна, щоб був мир, щоб був чоловік поряд, бо, якщо чесно, я вже забула, що таке бути з ним поряд, жити разом, прокидатися. Вже постійно самі.
СКАЙ щиро вірить, ще трохи і його дівчатка не прокидатимуться на самоті, бо їхній чоловік та тато, а разом з ним і тисячі побратимів у найгарячіших точках зроблять для цього усе. І навіть більше. Це був проект «Герої» про долі тих, хто готовий покласти своє життя, спокій та здоров'я заради інших. Зустрінемося незабаром. Буде новий день, нові історії. І так, до перемоги.